Вийшли з Оскаром на прогулянку, а він не хоче йти додому і гулять не хоче, хоче в річку купатися. Але сьогодні холодно, і це став тут і стоїть. Ой, яка вкусна травичка, да? Смачна. Go home, пішли. Go home. Оскар, go home. Він не може понять, що ж таке, графік нарушений. Тут треба було до річки йти, а зараз не йдемо. Так, всім привіт. Вчора відмінила уборку, не їздила на уборки, тому що почувала себе недобре, тиск піднявся. Ну, а сьогодні вже все добре. Їздили за покупками, хочу показати, що ми купили. Були у фермера, сразу з'їздили в магазин, купили отаке м'ясо, воно тут із шкуркою на недільну їду запікається, його тут кіло триста і коштує воно сім шістдесят три. Купили бекон, його чотириста п'ятдесят чотири грама, два п'ятдесят. І купили отакі вже їх кидаєш, запікаєш, вони вже готові. Тут бекон внутрі і сир в тісті, це все дуже смачно. Одна така коштує, їх тут три штучки, два шістдесят ми купили дві штучки. Ну, ще з'їздили в Lidl, тому що завтра йду на уборку, а в суботу і неділю буде працювати, не буде коли їздити по магазинам, а треба взяти і тормозок, і щось приготувати, тому їздили, купили. Купили таку воду, хочу одну взяти на роботу, на... і не глянули на ціну. Ціна вроді би стояла сорок п'ять, але треба дивитися, що там написано. А воно оказалось по вісімдесят п'ять пенсів. Купили яйця дванадцять штук, два тридцять. Яйця зараз дорогі, не дешеві. Так. Купили такі помідори, і коштують вони фунт п'ятдесят дев'ять, їх тут двісті п'ятдесят грам. І ще ми отакі купляємо помідори. Вони, їх тут триста двадцять п'ять грам по дев'яносто дев'ять пенсів. Вони точно напоминають вкус помідорів, як з куща зриваєш. Ну, всі, хто українці, хто садять вдома помідори, знають, який вкус тих помідорів, які зриваєш з куща. До речі, ці теж будуть смачні. А там є ще помідори дешевші такі, ну, вони мені не такі смачні.
Купила рибу. Хочу один кусочок запекти собі на роботу з овощами взяти. І коштує це дві, два кусочка. Скільки ж їх тут? двісті вісімдесят грам, чотири, чотири, зараз скажу точно, чотири сімдесят дев'ять. Купила багет такий, він дев'яносто дев'ять. Купила огірок, фунт нуль дев'ять. Так, купили отакі сосиски, це Германія. Вони йшли по скидки, в даний момент коштували три шістдесят дев'ять, зараз два п'ятдесят вісім, тут їх пів кіла. Вони смачні, дуже смачні ці сосиски. Ну, їхній срок ще хороший, до двадцятого п'ятого. І тому така хороша скидка. Купили ой, таку цибульку, як з города вроді зриваєш, по тридцять дев'ять пенсій. Купляємо таку капусту на салат. Вона коштує сімдесят дев'ять пенсів. Так. Йогурт по п'ятдесят дев'ять пенсів. Люблю такий з вишнею. Там прям кусочки вишеньки є. Купили по дев'яносто дев'ять пенсів тунець з олією. Зробимо салат так. По дев'яносто п'ять пенсів один авокадо. Ми взяли два штуки. Тоже два яйця, бутерброд з яйцями на хліб і на тормозок, тому що в мене роблю, як я говорила, з шести тридцяти до дев'яти вечора. У мене два перерива по півгодини і один перерив дві години. Ну, ви знаєте, коли працюєш, їсти хочеться, тому беру бутерброд, а потім ще й беру, щоб і в обід було, що поїсти. Так, взяли отакі апельсини, і коштують вони, оце фунт. Їх тут скільки? Їх тут, по-моєму, немає кіло. Не написано, не можу сказати, а я... Там було написано на ціннику, але я тоді не глянула. Взяли картошку. Скільки ж картошка коштує? Зараз знайду, тому що все не запам'ятаєш. Фунт вісімдесят п'ять, тоді два з половиною кілограми.
Завтра хочу биточки запекти з картошкою. Так, і взяли отакий перець. Він коштує, по-моєму, вісімдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять пенсів коштує цей. І ми беремо Аріель, ну, так як ми були в Лідлі, там нема Аріель, треба йти в Теско. Взяли такий перший раз, я беру, не знаю, форміл для кольорового, для кольорової білизни і коштує два дев'яносто дев'ять. Ітого наші покупки без фермера двадцять вісім вісімдесят чотири. Ну, ціни, я хочу сказати, дуже піднялися за цей час, що ми тут, ціни піднімаються, ціни міняються, але є і хороші скидки, тому треба дивитися, треба користуватися. Є скидки, в кого є клубні карти у Tesco, у Lidl, то можна користуватися цим. Ну і сьогодні у нас на вечерю будуть бургери. Ми також купляли у фермера, але раніше я сьогодні покажу, як ми їх запікаємо. Бургери дуже смачні мені, вони подобаються. І з салатом ми приготуємо. Ну, а це я наводю марафети собі. Так, я покрашена вже, колір змінений трошки на краще. І готую бутерброд, іду на роботу. Подзвонили, попросили вийти з чотирьох до десяти. Так, ставлю запікатися бургер. Так, бургер приготувала, накрию, чоловік приїде, тільки розігріє. І салат накрише сам, тому що в мене нема часу, вже буду збиратись на роботу.
Ну, а в кого найкраще життя, так це у Оскара, да, Оскар? Він погуляв, з'їв свої вкусняшки і тепер відпочиває.